Бупси, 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 бррр. Приблизно так можна характеризувати цей тайтл. Ця фарфорова лялечка закохалася, як тільки вийшла, зробила наскільки багато галасу в колах аніме ком'юніті, що аж вийшла поза нього, і кожна собака в дворі знала, хто така Марін Кітагава. Тому я знаю, чому ти відкрив це відео. Швидко пробіжимося за сюжетом. Я попереджу, коли почнуться спойлери. Короче, головний герой Вакана Гьодзо веде дефолтне непримітивне життя.
Всем ку.
Його головна мета – навчитися майструвати традиційних японських ляльок, як це робить його дід.
Куколды на месте.
Дід, до речі, теж угарний персонаж, який пізніше розкриється, хоч і дуже незначною мірою. І так, за сюжетом хлопець навчається в старшій школі, де його ніхто не помічає. Він навчається в класі з хлопцями, які навіть не знають, як його звати. Це японська школа чи шарага, коли ти кілька років не з'являєшся на навчання, а потім чисто приходиш за дипломом. Він випадковим чином знайомиться з головною сексі-чікою класу і взагалі школи. Марін Кітагава уявила себе японським літаком сорок четвертого і випадково бомбардувала парту головного героя.
Эй, блядь!
Вона помічає на його руці слід, але не від її боєголовки. Ось така експозиція, а зав'язка в іншому місці, у класі для шиття. Оскільки онук наїбнув швейну машинку вдома, Вакане доводиться ходити до спеціалізованого класу після уроків, щоб закінчити свою ляльку.
Молодець.
І тут з'являється Марін. Ну і вона дізнається, що він вміє шити і захоплюється цим скілом. А чолов'яга не вірить у правдивість її слів, бо його в дитинстві закібербулила якась малявка, аля не чоловіча це справа, що переросло у травму, і він тепер зовсім собі не впевнений. Тож скажи ні булінгу. Марін наскільки в захваті, що ж роздягається перед героєм. Гаразд, жартую. Вона передягається в костюм Шизуку, головної героїні з дивовижного розпусного життя два, юній дівиці клубу приниження Академії Сен-Жложнуа. Блять, піздець. Навіть автор рофлить над дуже довгими назвами аніме, але на подив це не аніме, а хентай гра. Та в мене в стімі повно таких. Коротше кажучи, вона просить його допомогти з костюмом для косплея, і він погоджується. Наступного дня вона приходить до нього, щоб почати працювати над костюмом, і вся серія про те, як складно Вакане зняти з неї мірки, оскільки поводиться вона досить відверто. Цього я тут не покажу, маленькі дручуни, оскільки Ютуб. Після огляду підете дивитися. Ну, згори навпіл і зі стояком, головний герой знімає з неї мітки, і Марін дає йому гру «Чудове розпусне життя» і «Чудове розпусне життя два» юні дівиці клубу приниження Академії Сен-Жложнуа. Запам'ятайте цю назву і будете найтрушнішими фанатами фарфорової лялечки. Вона йде додому, а він сідає грати в цей дивовижний шедевр. Пам'ятаєте, пам'ятаєте, за діда говорив? Ось, він заходив в кімнату, коли Вакане грає гру. А потім ще постояв і проаналізував те, що відбувається. В next день вони пішли по магазинах, щоб купити матеріал для косплея. Але Вакане там щось спочатку морозився, але вона така: ми ж друзі, і чел розтанув. У цій серії герої краще пізнають один одного, і ми розуміємо, що вони прив'язуються. На цьому моменті вже починаються спойлери, хоча вони наскільки незначні, як і все аніме в цілому. Тому дивіться на свій страх і ризик. А якщо що, то перемотуйте на цю хвилину. Як ви зрозуміли, сюжет крутиться навколо косплею, і Марін просить у головного героя допомогти з пошивкою різних костюмів.
Приходить Вакане таки додому, і дід питає: де ти був? А він, як типічний підліток, бігав з другом. І тут з пакету вивалюються чулки. Дід так знатно прихуєл. Коротше, дід тепер думає, що він десь проїбався в вихованні, а Вакане продовжує шити костюм для косплей-фесту. Нам дуже детально описується весь процес створення костюму від А до Я, і це надзвичайно круто, бо де ж, як не в аніме, ви про це дізнаєтесь. Отже, не без приколів, але головний герой прекрасно справляється зі своєю роботою, і вони йдуть з Марін на цей фест. В цій серії дуже багато пікантних сцен і реально годних шуток. Цілу серію нам показують красу і складність косплея. А в кінці серії вони доходять до того, що їм обидвом було весело, і вони продовжать цим займатись. Ага, дуже Вакане весело. Один пахає, інший відпочиває. Марін аб'юзер. Коротше, наступна, так би мовити, арка про косплей. Знову. Але вже з іншими героями. Саджуна Інуї відома косплеєрша, якій так сподобалась сукня Марін, що аж вирішила посталкерити за Вакане, а потім зв'язатися з ним, щоб він їй пошив костюм. Але як вони познайомились? По випадкових обставинам. Ця дівка потрапляє під дощ біля роботи діда, і він пропонує зайти. Вакане, повернувшись додому, а дід сібавшись, трішки прихуїв і подумав, що то якісь аферисти.
Щука.
І він влітає в душ, де була гола лолітян! Після такого гостеприємного знайомства робота пішла на ура. Щось вони помямлили, і головний герой погодився шити їй костюм, бо вона погрожувала йому поліцією, аля він за нею підглядав. Ніхуя хуєвша, хоч вона на вигляд і лолітян, але старша за Вакане, і в неї є сестра-фотограф, яка набагато крупніша за свою сестру. Аля так режисери бавляться в стереотипи. Марін, прийшовши до Вакани, звісно, ахуєває, що тут інша тян, але швидко заспокоїться, бо це ж її улюблена косплеєрша. Через певний не дуже цікавий розвиток подій, цей колектив вирішує сколабитись для косплеї фотосету. Там ще були всякі внутрішньоособові конфлікти по типу «Ой, я теж хочу косплеїти, но боюсь», і т.д. Єдиний психологічний герой у всьому аніме – це дід, який хоч і зайобує внука малювати ті кукли, на які Вакане забив, але не сварить його, а навпаки відпускає творити костюми, не хвалячи його за рівні контури на ляльці. Насправді лялька нічим не відрізнялась від попередніх, просто дід розуміє, що в костюмах його внучок дійсно хорош, і йому треба будувати відносини не тільки з дідом, тим більше він і друзів до цього не мав. Забув сказати, що по ходу цих дій Марін знайомиться з дідом і вона йому подобається. За чотири серії герой зробив тепер трьом костюм, а не одній. І йому знову весело, правда, копієчку він з цього теж заробив. Останні дві серії чисто про відносини Марін і Вакане. Вони дуже милі, романтичні. Знову косплеї, фотосет у готелі кохання, де вони чуть не цейво.
Той, блядь, степлер нахуй.
Але ми ж тут не хентай дивимось. дванадцята серія про останній день літа і, чорт забирай, вона дуже атмосферна. Головні герої поїхали на фестиваль, де Марін нажирається як свиня, а потім вони йдуть дивитись фейерверки.
Я не моралфак, ну йобаний рот, коли вже ці фейерверки заборонять. Кінчається сезон тим, що Вакан і Марін говорять по телефону, і коли засипає ГГ, Марін говорить йому, що вона його любить. Їх завтра чекає новий семестр і щасливе життя, а мене чекає йобаний Адоб і монтаж. Кінець. Якщо чесно, то сюжет трохи слабенький. Так, начебто є наскрізь надія, у героїв є обставини, які ними рухають, але при цьому герої дуже порожні. Maybe проблема в дуже довгій розповіді, оскільки режисери дуже багато акцентують увагу на очевидних емоціях, але це ж норма для сейнена, еті, чи не так. Але в героїв є свій характер, що не може не радувати. Що Марін, що Вакани по розвитку дії розвиваються як персонажі. Марін цікава своєю поведінкою, при тому, що вона найбажаніша в класі. Вона заводить спілкування з одинаком через спільний інтерес. Захоплення хентай іграми відображається на її гуморі, і інколи це дійсно смішно. З гумором у сценаристів все окей. Вона поводиться розкуто, але при цьому ми розуміємо, що вона сама відчуває якийсь дискомфорт, але коли вона забуває про образ розпусної дівиці. Вакана зі свого боку супер закомплексована шаблонна людина, але інтерес в тому, що герой розвивався і за слушної нагоди вчинить як Сіндзі. На цьому етапі у них тільки дружні стосунки, але ми вже помічаємо, як онук забиває хуйця на те, що дід купив нову машинку і приділяє майже всю свою увагу їй. А вона зі свого боку поки де зайобує його в школі. Аніме порушує важливі теми, хотів би я сказати, але ні. Типу булити застарілу класифікацію інтересів не за вподобанням людини, а за статтею, це супер очевидно. Давайте робити те, що нам подобається, бла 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 бла. Ви взагалі дивитесь огляд на аніме, це вже вас позначає як гендерно незвичайну істоту. Так що не вам розповідати, що погано, що добре. Отже, це просто гарна історія однієї парочки. Нічого більше. Візуал. Тут навіть нема до чого доїбатися, все дуже красиве. Акуратно підібрана палітра кольорів, дуже деталізоване малювання додає об'єму зображенню, якби так ще й в сценарії. Марін розібрана вже на сотні пікч, гіфок, вирізок. Кітагава потрапила у всі топи вайфу дві тисячі двадцять другого року. Дуже гарно вибудована перспектива в кадрі і мізансценування героїв. Хоч і вище пнув авторів за надмірну кількість деталей, але в них є свій плюс. Вони зроблені дуже красиво, тому не набридають. На анімації явно не економили, навіть задники дуже добре промальовані, що, до речі, рідкість. Опенінг. Чекайте, чекайте, зараз. <clears throat> Він пиздець як приїдається в голову, і при цьому ще візуал шикарний. Цікаво, це вплине на популяризацію швачок серед чоловіків? Висновки. Як нетрушний фанат аніме, скажу, що для такого жанру може бути. Навряд чи ви будете переглядати цей тайтл, витягує тут усе картинка, хоч на сайтах оцінка висока, а народу тільки дай на що потрочити, я ж скажу, що це гарний проходняк. Ох, і багато буде дизлайків. Все-все-все, бігом дивитись, не забувайте ставити лайк, підписатися на канал та написати коментар. До зустрічі.
そうそう左どうした大切な。